Після аварії на Чорнобильській атомній електростанції стало питання про соціальний захист населення, постраждалого внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. В розробці багатьох статей майбутнього закону безпосередню участь брали коростенці. Скажімо більше, коростенці, зокрема залізничники, працівники автопідприємств, міський осередок ка пе у стали рушійною силою створення закону. Час минув. Попри протести, мітинги, які час від часу відбувалися і в містах обласного підпорядкування, і під стінами Кабміну, Верховної Ради, чорнобильські програми скорочені, а фінансування чорнобильських статей з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі одинадцятий роки зменшилось вп'ятеро. Причина – нестача грошей у казні, стверджують урядовці. Чого чекати нам, мешканцям території, забрудненої внаслідок аварії на ЧАЕС, в найближчому майбутньому? Тема спілкування з віце-президентом Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України», нашим земляком Володимиром Яценком, людиною, яка в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році представляла проект закону про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Безумовно, коли я був народним депутатом України, потім у другому скликанні очолював Чорнобильську, точніше, Чорнобильський вже комітет Верховної Ради України, головним своїм завданням я вважав збереження чорнобильського законодавства, оскільки воно захищало всіх людей, і ліквідаторів, і тих людей, які стали інвалідами внаслідок Чорнобильської катастрофи, і дітей, і людей звичайних, кожну людину, яка проживала на забрудненій території, в тій чи іншій мірі воно захищало і захищає. Ну, на превеликий жаль. Потім, особливо у дві тисячі сьомому році, коли закон України про державний бюджет по, на дві тисячі восьмий рік та про внесення змін до деяких законодавчих актів України було суттєво скорочено шістдесят соціальних законів, в тому числі і Чорнобильський закон. Ми через, ініціюючи питання через Конституційний суд, визнали ці зміни не конституційними, але на превеликий жаль, підкреслюю, на превеликий жаль, до цього часу норми цього надзвичайно згубного закону про держбюджет і про внесення змін до деяких законодавчих актів діють. Як громадська організація Союз Чорнобиль України, ми докладаємо усіх зусиль для того, щоб максимально забезпечити фінансування тих норм закону, які ще є, через державний бюджет України. Очевидно, ви пам'ятаєте події вересня дві тисячі одинадцятого року, коли зібралися чорнобильці і афганці біля Верховної Ради України е, і зупинили намагання тодішнього Кабінету міністрів України зробити чергове обмеження скасування норм Чорнобильського закону і закону про статус ветеранів також. Люди тоді розлючені були до того, що вдалися до штурму Верховної Ради України. Союз Чорнобиль України підписав меморандум про співпрацю з Кабінетом міністрів України. Афганці підписали такий самий меморандум, і це дало можливість законсервувати ситуацію і не допустити подальших змін до Чорнобильського закону. Ну а я думаю, без перебільшення, що навіть в тому вигляді, який він є сьогодні, він надзвичайно важливий для кожного коростенця.
Скажіть, будь ласка, ну от які, на, ну, от на вашу думку, такі найбільш е, важливі е, скорочення?
Ну, передусім, на превеликий жаль, протягом багатьох років була зникла взагалі з чорнобильської проблематики така строчка, як капітальні вкладення на Чорнобильську будівельну програму. Ми робили дуже багато по всіх забруднених територіях для того, щоб за рахунок цих коштів добудувати якісь соціальні об'єкти, ввести в дію, скажімо, Коростенську міську поліклініку і так далі. Ми розпочали будівництво Коростенського е, хірургічного корпусу Коростенської міської лікарні. І раптом ця строчка зникла з державного бюджету. Ми намагалися кілька разів її відновити. Зникла, до речі, строчка також забезпечення житлом постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. У нас є багато інвалідів, багато ліквідаторів, які ще не мають належного житла. Є люди, які стоять більше двадцяти років на відселенні забруднених територій. І все це законсервувалося. Сьогодні ми добилися, скажімо, в минулому році сто п'ятдесят мільйонів було в бюджеті, але реалізували лише третину, п'ятдесят мільйонів. Решта просто коштів не дали. На цей рік ми добилися триста мільйонів на ветеранів, інвалідів, чорнобильців. Зараз боремося, щоб для чорнобильців була виділена належна квота. Ну, дуже болюче питання для людей, особливо для інвалідів-ліквідаторів, щодо скасування норми статті п'ятдесят чотири, яка е, робила мінімально можливе пенсійне забезпечення інвалідів-чорнобильців. Відповідно, десять, вісім і шість мінімальних пенсій за віком для першої, другої, третьої категорії групи інвалідності. На превеликий жаль, вона скасована. Чого ми добилися? Ми добилися прийняття у листопаді дві тисячі одинадцятого року постанови дванадцять десять Кабінету міністрів України, номер такої, такої постанови, яка дала можливість в середньому підняти е, пенсію на, е, для інвалідів-чорнобильців у два з половиною рази.
Ну, колись, я пам'ятаю, йшла мова про те, що Коростень, зокрема, як Чорнобильську зону, ця зона е, намагалися якось е, оголосити, да, зоною пріоритетного розвитку, тобто певні економічні е, бонуси місто е, мало отримати, і саме пов'язували це з тим, що це Чорнобильська зона. Е, але потім, знову ж таки, чи обговорення просто припинили, чи взагалі відмовилися від цієї теми, що от...
Ну чому? Ми довели цю справу до кінця. Ми прийняли в Верховній Раді України про зону пріоритетного розвитку на території Житомирської області, в яку потрапили і місто Коростень, і всі забруднені території Житомирської області. В приміщенні Житомирської обласної, обласного, по-моєму, драмтеатра ми презентували цей закон. Все було добре, були багато інвесторів, і закон почав працювати. На превеликий жаль. Після цього ці серед інших законів вони просто були зупинені.
Ага, його також.
І все, на превеликий жаль. Сьогодні одним із заходів, до речі, припинила дію, закінчилась точніше дія загальнонаціональної програми мінімізації наслідків Чорнобильської катастрофи. На чому ми наполягаємо, Союз Чорнобиль України? Щоб була прийнята така загальнонаціональна програма на найближчі п'ять або десять років, і як складова цієї програми – програма реабілітації забруднених територій, яка включає в себе і створення можливостей для пріоритетного розвитку цих територій. До речі, місто Коростень більш-менш скористалося тими перевагами, які були.
Тоді, так. Да.
Решта територій, вони ж перебувають у занепаді. Тому, підкреслюю, це життєво необхідно для того, щоб тут створити зону пріоритетного розвитку і дати піднятися більш потужно і місту Коростень використати свій потенціал, і Народичам, Коростенському району і так далі, всім тим регіонам, які забруднені внаслідок Чорнобиля на нашій території.
Ну, ви як людина, яка тримає руку на пульсі, ну просто тому що, навіть просто не з цікавості, да, тому що це безпосередньо входить е, в, в питання, якими ви займаєтесь. Чого ще очікувати? Взагалі, е, проти чого ми незабаром будемо страйкувати біля Верховної Ради?
Я вже людям багато разів пояснював, там брав участь у безлічі круглих столів і пояснював. Весь той безлад, який відбувається в державі, він так даремно не закінчується. Всеукраїнська громадська організація провела кілька десятків акцій за свою історію. Жодний з них ми не завдали шкоди жодній людині, не завдали шкоди державному майну, тому що державне майно – це загальнонародне майно.
Я людям казав, що експерти оцінювали шкоду від помаранчевих подій, які завдано Україні, в п'ять мільярдів доларів США. Сьогодні експерти називають шкоду, завдану Україні, українській економіці від тих подій, які сьогодні відбуваються, вже в шість мільярдів. Втрати продовжуються. Це і е, негаразди з е, ситуації на валютному ринку, це і е, страйки, це і пряма шкода там майну і так далі, і так далі. От на ці погляд, на ці речі у Союзу Чорнобиль України погляд абсолютно прагматичний. Ми вже звернулися до Кабінету міністрів України з вимогою, щоб, не дай Боже, відшкодування всього того, що відбулося, хоч одну копійку забрали у дітей, у хворих, у старих, у ветеранів або у когось з людей, які і у чорнобильців також.
Чорнобильців, зокрема.
Тому що от простежте ситуацію. Звідки брали ті п'ять мільярдів, про які я згадав дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий роки? У дві тисячі сьомому році, я ще раз нагадаю, цей закон, який скасував норми шістдесяти соціальних законів. От таким чином покриваються оці збитки великі. Тому ми, знаючи, навчені сумним таким досвідом, говоримо, який би там уряд не був, яка б Верховна Рада не була, жодної копійки у людей, яким потрібна невідкладна допомога, щоб не забирали. Прогнозувати сьогодні, от що буде далі в Україні, надзвичайно важко. Головна причина полягає в тому, що український народ, так склалося, особливо останні результати голосування, хоче віддавати владу заможнім людям. Людям, які мають великі гроші, які, ну, з розрахунком, можливо, кажуть, потім він нам буде допомагати. Ну, у кожного свій мотив. Принаймні, більш насиченого парламенту мільярдерами, ніж в Україні, в світі немає. Це вибір українського народу. Він хоче, будь ласка, це його право. Но український народ і український виборець повинен зрозуміти, що капітали переважної кількості цих людей знаходяться там, за межами України. Або ти служиш державі, або капітали за кордоном. Суміщати ці речі неможливо. Таким чином забезпечується справжня незалежність країни.
У нас сама головна біда, що мільярдери, їхні гроші там, звідти керують. Ну, скажіть, хіба можна передбачити, що буде завтра? Яка команда поступить з Вашингтону або з Євросоюзу, які чергові олігархічні клани не виведуть людей на вулицю і не почнуть їх штовхувати один з одним, відстоюючи, перетягуючи канати, можливість, ну, добратися до державного бюджету України.
Останнім часом а, точаться розмови про те, що а, не просто навіть перегляд а, зонування чорнобильських територій гряде, а взагалі е, перегляд приналежності до зони, відміна і так далі. А, чи може взагалі таке бути? І е, як ви думаєте, це позитивні зміни чи негативні, чи викликані вони економічними розміркованнями, чи реально, можливо, вже у нас чиста територія?
Угу. Ні. А те, що такі пропозиції готуються, це абсолютно точна інформація. До речі, я входжу до складу Національної комісії радіаційного захисту населення України. На превеликий жаль, більшість членів комісії висловилися за те, щоб затвердити результати зонування території за результатами е, дозиметричної паспортизації, так званої. Провели додаткове вивчення ситуації на території і рекомендували Кабінету міністрів України провести перезонування території. Мовляв, в місті Коростені, як багатьох там десь в вісімдесяти відсотках населених пунктів, населення вже не набирає критичної дози, і відтак його можна вивести за територію радіаційного забруднення. Я, як член комісії, висловив окрему свою думку про те, що суто механічний підхід тут застосовувати абсолютно ненауково. Це не науковий підхід. Ми за те, щоб така робота проводилася на підставі прийняття і реалізації загальнодержавної програми реабілітації забруднених територій. Щоб в цій програмі було визначено чіткий обсяг робіт по кожному населеному пункту, який треба виконати для того, щоб вивести в чисту територію. Це перший аспект. І другий аспект. На одній з нарад у міністра соціальної політики України Королевської я порушив питання про те, що будь-який перегляд зон не повинен вплинути негативно на рівень соціального захисту населення, потерпілого внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ну, на превеликий жаль, у міністра це викликало якесь роздратування. Я вимушений був вдруге брати слово і сказав, я наполягаю на тому, що будь-які Зміни в зонуванні території не повинні змінювати статус людей і рівень їхнього соціального захисту. Станом на сьогодні ми цей процес зупинили. Я е, допомагав Коростенському міському компартії України підготувати свою позицію кваліфіковану на сесію Житомирської обласної ради, яка відповідно до законодавства, до закону про статус території, відмовила в схваленні Кабінетом міністрів України такої постанови про перезонування території. На сьогодні я можу констатувати, що атаку ми відбили, ну а на подальшому будемо слідкувати чітко за всіма цими речами. Підкреслюю, всі ті важелі, які сьогодні є у мене в руках, ну, можливо, і невеликі важелі, але все-таки ми їх використовуємо для того, щоб, не дай Боже, не допустити такого свавілля у прийнятті подібних, ну, фундаментальних для багатьох людей рішень.
Тоді, коли приймалися чорнобильські закони, і з десяток років поспіль велику увагу приділяли медичному обслуговуванню саме Чорноб... ну, на чорнобильських територіях і чорнобильців і відпочинку.
Но я хотів би сказати, що порівняно з попереднім роком у нас не скоротилася ні спецмеддопомога, ми добивалися там для Союзу Чорнобиль України, через Союз Чорнобиль України три мільйони для оплати невідкладних операцій і протезування інвалідів Чорнобиля. Всі ці кошти ми добилися. За попередній рік ми на сто відсотків вибрали до останньої копійки ці кошти. Повірте мені, тридцятого і навіть тридцять першого грудня я ще добивався, щоб ці кошти були такі до останньої копійки вибрані, тому що за кожною копійкою без перебільшення життя людини. Ми так само будемо добиватися, щоб в бюджеті поточного року все те, що закладено на ці цілі, було абсолютно реалізовано. Ну, а що стосується перспективи, от я сьогодні брав е, участь у роботі Коростенської звітно-виборної конференції Компартії України. Ми написали е, такі рекомендації фракції Компартії України в Верховній Раді України, щоб все-таки забезпечити в державному бюджеті України дофінансування е, того корпусу і введення в експлуатацію корпусу в нашій Коростенській міській лікарні. Просто повірте, е, досвіду моєму, е, ну і тому що я ну, з багатьма людьми спілкуюсь, з вченими спілкуюсь. Здоров'я людини на забрудненій території – це питання номер один. Все решта можна потім уже дотягнути, а здоров'я людини – це передусім. І ми ж в Конституцію України заклали норму про те, щоб Безоплатна медична допомога. Ну, крім цього, я ще згадав, що я і е, зараз відповідальний секретар Союзу юристів України. Як е, <laughs> така людина, ми проголосували, е, проаналізували підготовлений Конституційною асамблеєю проєкт концепції внесення змін до Конституції України. Ми чітко відстежили цю формулу, щоб ця формула обов'язково була про безоплатну медичну допомогу в державних комунальних закладах, залишилася і в новій редакції Конституції України. Є у нас голова Союзу юристів України, який входить до складу Конституційної асамблеї, є три представники Компартії України, які входять, повірте, у нас є також важелі, щоб, не дай Боже, з Конституції України ця формула не зникла. Щоб ще ми не перетворили в абсолютний товар питання надання людині допомоги. Цього не можна робити.
А з приводу путівок що?
З приводу путівок залишився такий самий обсяг фінансування, як і попередній рік. Єдине, що і ще з попереднім міністром соціальної політики ми напрацювали, в принципі, законодавчі зміни щодо порядку забезпечення чорнобильців путівками. На превеликий жаль, та постанова Кабінету міністрів про порядок забезпечення путівками вже не відповідає нормам закону. Ми сьогодні поставили завдання і співпрацюємо разом з Мінсоцполітики з тим, щоб внести зміни до постанови Кабінету міністрів України, щоб перевести норми цієї постанови про порядок оздоровлення у відповідності до е, вимог закону, щоб уникнути цих так званих тендерів, як корупційної складової, величезних черг, ну і так далі, і так далі. Для того, щоб ну, гарантувати більшу доступність для чорнобильців можливості оздоровлення.
Хоча Всеукраїнська громадська організація інвалідів «Союз Чорнобиль України» і протестує проти скорочення фінансування статей чорнобильських законів, тенденція зберігається і на сьогодні. Ми не застраховані від того, що чорнобильські закони й надалі коригуватимуться з огляду на економічну ситуацію в країні. А отже, жителям чорнобильських територій потрібно чи вкотре приготуватися затягнути паски, чи боротися за свої права. Саме на цьому ми робимо наголос.